За два з половиною роки повномасштабного вторгнення, за два з половиною роки цієї війни під стресом знаходяться навіть цивільні, під постійним стресом, у стані тривоги. Але сьогодні хочеться поговорити про родичів військових, про людей, які максимально знаходяться у напрузі, переживаючи за своїх близьких, які чекають новини з фронту, які чекають ті завітні кілька галочок, що твоє повідомлення було прочитане, і хтось його побачив, хтось, можливо, дав тобі знати таким чином, що він ще живий, і якось заспокоїв твоє серденько хоча б на кілька секунд.
Обійми. Теплий куточок для всіх, хто чекає на своїх героїв.
Сьогодні у нас неймовірно прекрасна людина, це психолог нашої лінії довіри, пані Наталія Іващенко, і вона буде ділитися з нами порадами для родин військових. Можливо, це батьки, можливо, це брати, сестри, ті, хто переживають за близьких, що зараз на фронті. І е, сьогодні тему, яку я обрала для того, щоб ми обговорили, це саме тривога. Я розумію, що цивільні психологи вже розібрали це питання вздовж і впоперек. Але мене цікавить більше заглибитись у цей, ну, так би мовити, постійний стан тривоги, в якому все ж таки перебувають родичі, друзі, близькі наших захисників, коли вони постійно переживають за рідних, які нас захищають. Скажіть, будь ласка, давайте почнемо з такого найлегшого питання. В чому є різниця між тривогою та страхом?
Мгм. Важливо розуміти, що тривога і страх – це дуже подібні стани, але все ж таки між ними є певна різниця. А, тому що страх, він завжди орієнтований на щось конкретне. Для прикладу, це, е, є конкретний об'єкт, якого людина боїться. Наприклад, якщо, а, у людини там страх павуків, страх висоти, страх там, е, якийсь, наприклад, людина чогось конкретно зараз злякалася, вона знає, чого вона боїться, і, відповідно, знаходиться у цьому страху. А тривога – це, м, подібний страх, але він про щось, е, що зараз не є дотичним. Це, е, про те, що може відбутися у майбутньому, або про те, що, можливо, може відбутися, але ми не знаємо, так це чи інакше. Наприклад, коли наші, е, чоловіки на фронті, так, ми не боїмось чогось конкретного, тому що це ще не сталося, але ми хвилюємося, що це може статись, і, відповідно, наслідком є ось цей стан тривоги. І він є в- абсолютно нормальним, так, тому що, е, хвилювання – це є природною реакцією. Але якщо він, скажімо, затяжний і починає, е, заважати якості нашого життя, тоді вже можна говорити про те, що, е, з ним варто також додатково працювати.
У мене е, тоді ще одне зустрічне таке запитання. Психологи кажуть, що тривожність – це взагалі нормальна реакція організму. Тобто нам вона дана Богом з якоюсь метою.
Мгм.
Тобто десь нас захищати, щоб ми десь були більш уважні до оточуючого середовища. Можливо, десь машина виїжджає, і треба бути обережним, щоб не потрапити під ту автівку. Можливо, десь на вулиці якась людина кричить, розмахує руками, тобто ми вже розуміємо, що нам краще відійти іншою дорогою пройтися. Тобто це механізм, який нас захищає. Чи можете ви сказати якісь конкретні, скажімо так, ознаки, критерії того, що ця тривожність стала займати більше, ніж це було потрібно нам від початку? Тобто переходити вже якусь межу, ставати більш м, такою контролюючим в, нашу, в нашому житті.
Мгм. Та, це дуже гарне запитання, тому що справді ми схильні думати, що якщо емоція така позитивна, хороша, та, там радість, задоволення, то це про те, що це, е, потрібні нам емоції. А ось такі, як тривога, гнів і такі, що ми звикли вважати негативними, ми їх, е, блокуємо і вважаємо, що з нами щось не так, якщо ми відчуваємо їх. Так? Але насправді абсолютно всі емоції є хорошими. І такі емоції, як тривога, гнів, страх, так, вони теж покликані нас від чогось захищати. Тому тривога, вона завжди про те, що нам щось важливо. Та? Тобто це завжди е, про те, що ми е, боїмося щось втратити, наприклад. Та? Коли чоловік на фронті, ми хвилюємося за його життя і здоров'я. І якби нам було байдуже, ми б і не тривожилися. Але оскільки ми любимо його, чекаємо його і хочемо, щоб все було добре, відповідно, ми якось це переживаємо. Тому е, загалом такі ознаки тривожності, вони є природніми. Важливо розуміти, що вона є повністю нормальною, та, і давати собі звіт, чому ми хвилюємося. Та? Тобто не просто перебувати у цьому стані, але і називати його, що я хвилююсь за чоловіка, мені зараз важко, тому що я хочу, щоб він повернувся.
Тобто ви рекомендуєте проговорювати свої емоції, пояснювати собі, чому я це відчуваю, чому для мене важливо.
Угу.
Ще одне запитання. Ви сказали, поки я хвилююсь, значить мені не все одно. Можливо, гіпотетична ситуація. Уявляємо, хтось із родичів військових. Ну, нехай буде це мама, донька, так? Вона тривожилась, переживала за свого рідного на фронті. І в якийсь момент, е, наприклад, це відчуття притупилося і стало таке індиферентне.
Мгм.
Знаєте, я не знаю, чи, чи добре це, чи погано це, він десь там, і я нічого не відчуваю.
Мгм.
Чи це означає, що я більше не люблю цю людину, у мене якась байдужість до неї, чи це щось інше?
Мгм. А, це не означає, що стало байдуже і я не люблю цю людину. Це означає, що Емоція настільки сильна, що нам важко її витримувати, і, і ось таке притуплення може бути одним із захисних реакцій нашого мозку, так, механізмів нашого захисту, про те, щоб ми могли надалі нормально функціонувати. І якщо ми перебуваємо постійно в такому гнітючому стані, то е, може це з'явитися, і це є нормальною реакцією. Та? Тому що
Тобто не треба почувати, мати оце почуття провини, критикувати себе за те, що я не відчуваю якихось почуттів, як раніше. Тобто це не означає, що я погана людина, я втратила зв'язок з цією людиною.
Мгм.
От ви зараз кажете ці слова, і я розумію, що хтось може зараз отримати звільнення від якихось ментальних вже налаштувань, які десь там крутяться в голові.
Мгм. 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 Знаєте, нас Бог створив таким чудесним способом, що ми, е, схильні адаптуватися до будь-яких умов, як хороших, так і, е, поганих. Так? Тому і, е, для того, щоб ми могли адаптуватися, нам і потрібні ці захисні механізми, так? Тому що вони допомагають нам справлятися з тою реальністю, у якій ми знаходимося. І ось оце притуплення емоцій, це може бути один із них. І це про те, що поки ми в такому режимі очікування, нам, е, потрібно якось справлятися з е, цими емоціями, почуттями, так, з тою реальністю, в якій ми опинилися. І мозок може саме знайти такий спосіб, та, тобто трошечки віддалитися від тої реальності для того, щоб ми могли вижити в ній, та, щоб зберегти нас, зберегти нас максимально здоровими, і ми могли максимально, е, такими, е, скажімо, в формі вийти, та, з цієї війни.
Такий енергозберігаючий режим зараз.
Так, так, саме так. І це, в принципі, я м-, е, не, ми не сказали про те, що я теж є дружиною військового. У мене теж був такий досвід.
Я просто не знала, чи можна це озвучувати.
<chuckles>
Насправді так, у Наталії є чоловік, який зараз захищає нас, і ми дуже вдячні вашій родині за це.
Мгм.
І я розумію, що вона як ніхто може не просто розказати з точки зору психолога по науці, вона особисто пережила всі ці почуття і може видати нам з вами дуже багато порад, які справді будуть працювати.
Мгм. Мгм. І ось чому я про це сказала, тому що у мене теж свої механізми захисту працювали, я могла як це зрозуміти, і це могло бути, наприклад, небажання там помити посуд, поприбирати, просто полежати і подивитися там в одну точку. Та? Тобто я розуміла, що таким чином, е, в мене працює мій захисний механізм, і він допомагає мені з-, е, закумулювати енергію, та? Зекономити на звичайних речах, до яких я звикла, але, е, Ця енергія потрібна мені для того, щоб справлятись саме з цією е, тривогою, хвилюванням за мого чоловіка, тому що я можу відволікатися, але все одно це хвилювання зберігається. Так? І ось кожна дружина військового, мама теж може е, задати собі питання, а як моя психіка справляється із цим, так? Яким чином вона мене захищає, і знайти цей спосіб і сказати собі, це нормально, тому що зараз такі умови, і я хочу довіритися своєму е, такому стану, який у мене є, тому що так мене створив Бог, і, і саме так я зараз е, захищаюся від того, що відбувається, щоб вийти якомога більш здоровішою з цих е, переживань.
Пам'ятаєте, коли ми ще літали літаками, там завжди йде таке оголошення від е, бортпровідників, коли вони кажуть, що якщо трапиться те-то, те-то, будь ласка, випадуть маски. Спершу мама, там, дорослий, який супроводжує дитину, він має одягнути маску на себе і тільки потім на дитину. І з одного боку це виглядає так негуманно, треба ж рятувати маленьких, слабеньких. І ти постійно думаєш, що ми маємо всіх врятувати, так? Живеш в такому ритмі. Ось, і насправді мудрість в тому полягає, що дитина без дорослого сама не вибереться з літака, який потрапив в авіатрощу. Але дорослий може потім допомогти дитині, навіть якщо дитина втратила свідомість через брак кисню. І в цьому велика мудрість – навчитися зберігати себе, бо коли ми не в ресурсі, не в потоці, ми не можемо допомогти ні нашим дітям, ні нашим батькам попіклуватися про них, ні про батьків нашого чоловіка, які теж за нього переживають. І будемо чесними, у нас і жінки теж служать, і незалежно від віку. Я бачила навіть в інтерв'ю, коли це жінки такого постаршого віку, вони як кухарки працюють, допомагають нашим хлопцям харчуватися на фронті. Тобто дуже багато жінок, незалежно від віку, також служать на фронті. Ми це теж розуміємо, ми це теж дуже цінуємо, і ми дуже вдячні кожній з них. Я хочу ще запитати вам таке питання, задати. Які ви можете з особистого досвіду дати поради, як оцей стрес, як впоратися з цією тривожністю, з цим переживанням?
Мгм.
Ви тільки що сказали, мені здається, дуже велику мудрість між слів, просто між рядків, що коли ти бачиш, що ти вигораєш, роби те, що допоможе тобі зберегти енергію. Я, навіть якщо стоїть гора посуду, валяється багато там непраних речей і, можливо, є кілька пропущених дзвінків.
<chuckles>
Якщо є відчуття, що зараз я не готова з цим поратись, дати собі можливість відпочити, видихнути. Для мене це я виходжу на вулицю, коли я дуже мозок перенасичений думками, і я просто вигораю, я виходжу на вулицю в будь-який момент.
Мгм.
Я купую каву, якесь лате на вулиці, і питання не в тому, що я хочу кави, може, я каву вже пила сьогодні. Питання в тому, що я дуже люблю гарячий напій, ідеш по вулиці і просто п'єш гарячий напій. Оце якась моя, мій внутрішній спосіб, який допомагає мені втамувати мої думки просто.
Мгм. Мгм.
Які ваші ресурси або що ви порадите тим людям, які зараз переживають цю тривожність, і вона дуже обґрунтована. Це не тільки небезпека через ракети, нічні обстріли, бо, будемо чесними, є міста, які далеко від фронту, але ті міста, вони також уражені тим, що наші близькі поїхали на фронт. Порадьте, будь ласка.
Мгм. А, дуже гарний приклад із кавою. Це такий, можна сказати, ресурсний ритуал у вас, так?
Так.
Вийти, купити цю каву, потримати в руках і наповнитися, ось, е, десь відновитися, так? І, і от, с-, якби дати собі трошечки більше сил, ніж було до цього. І ось, е, такі маленькі дрібнички, вони дуже важливі насправді. Це можна називати такими ресурсними справами, діяльністю, е, інтересами, так, е, можливо, хобі у когось якесь є. А, це про, е, маленькі речі, е, якими ми турбуємось про себе. Це може бути ванна з піною, наприклад, ввечері, та, там, е, посидіти під музичку і щось собі там теж, е, взяти, налити туди чи з'їсти. А це може бути чашечка кави вранці, це може бути, от як у вас ритуал, вийти в кав'ярню, так? А, у кожного є щось таке маленьке, на що ми навіть не звертаємо увагу, але це додає нам сил. І це одна з речей, які ми можемо про себе робити. А, дуже важливо також думати про, е, повноцінний відпочинок, тому що, е, стрес – це така річ, знаєте, яка може його дуже швидко витягувати, е, цю, е, і тому нам потрібно відновлювати теж більше себе, так?
Угу.
Якщо раніше, наприклад, мені потрібна була відпустка раз у рік, і мені цього було досить, то зараз я розумію, що коли мій чоловік на фронті, мені цього дуже мало, і я пов-, повинна відпочивати значно частіше, тому що я втомлена ментально теж частіше. І кожний може для себе обрати, як це може бути. Було б добре, якби хоча б день в тиждень у нас був якийсь для себе. Та? Тобто це про те, щоб ми не робили звичайних справ, а робили більше ті речі, які нам до душі, які нам подобаються. Можливо, вийти кудись погуляти, зустрітись з подругами.
На виставку, в галерею. Це можна робити навіть з дітьми. Сходити на виставки.
Так.
Зараз дуже багато є Е, і галереї, і всілякі розваги, наукові експериментаріуми. Просто здивувати себе, піти туди, де ми ще не були.
Мгм.
Я ніколи не була в експериментаріумах, там, де закони фізики, е, і так далі, і так далі.
Мгм.
Це просто дивовижна річ. Я тільки бачила картинки, і ви мене зараз надихаєте от взяти моїх малих і піти, і якось зробити те, що я ніколи не робила. Це і страшно виходити з зони комфорту, бо легше просто вдома пролежати.
Мгм.
Але це от, я просто продовжую вашу думку, як це може виглядати в реальному житті.
Мгм. Мгм. Сто відсотків. Це дуже класна думка пойти з дітьми, провести цей час, тому що це дає ресурс і вам, і вашим дітям, плюс це про стосунки з ними, та, і про відновлення спільне якесь, так. І, до речі, дітям теж важливо відновлюватись, тому що діти якраз не мають змоги проговорити свої почуття, як це робить дорослий. І діти, вони більше, ем, виражають це у поведінці, у тому, е, як вони емоційно реагують на ті чи інші речі. Але ми, як мами, можемо теж подбати про їхній стан і дати якісь, е, інструменти, можливості відновлюватись, перемикатися, щось бачити, спілкуватися знову ж таки, тому що довірливі відносини теж про час, е, разом. Ось, тому так. А ще дуже добре планувати свій час. Е, якщо ми зайняті, нам, е, немає коли хвилюватися, так? Тому що ми перемикаємо свою увагу і ми можемо щось планувати. Якщо це робота, зайнятість, ми можемо працювати. Якщо це діти, вони теж мотивують нас до виконання якихось обов'язків. А, і, звісно, я вже говорила про те, що мені не хотілося робити якісь речі по дому, але для когось це може бути спосіб справлятися з тривогою.
Заспокоєння.
Так, робити це.
Просто розкладати речі в шафу, потім розкладати речі з сушарки, діставати.
Так, так, так. От, е, є люди, кому просто, в принципі, щось поробити, це вже про відновлення своїх сил. А, дуже раджу мати підтримуюче середовище, і це один з дуже важливих факторів. Тому що часто я чую, що ку-, е, у дружин, матерів немає людей, з ким вони можуть зустрітись, поспілкуватись, не обов'язково про переживання, навіть просто провести якось час. Але ці люди мають значення, тому що коли ми відчуваємо, що ми в цьому житті не одні, якось проживати його трошечки легше. А для мене це, е, церковна спільнота. Я знаю, що є люди, які відгукуються, коли потрібно мені, наприклад, у чомусь допомогти, з ким я можу помолитися, що якщо потрібно, мені є з ким зустрітись. І я раджу теж шукати своє середовище, тому що, а, к-, як кажуть, двоє – це не один, так? А коли, м, таких людей більше, то, відповідно, це додає нам такого внутрішнього спокою, миру, знаєте, і ми почуваємось впевненіше.
Дуже дякую вам за ваші поради. Скажіть, будь ласка, моя перша думка, коли говорять про тривожність, це випити заспокійливе.
М.
У кожного це своє. Є валеріана для ну, таких, ем, як би це сказати, це перший рівень, так?
Мгм. Мгм. Мгм.
Валеріана. Коли вона вже перестає діяти, бо кажуть, до неї теж організм звикає, і якщо постійно її вживати, вона перестає давати той ефект.
Мгм. Мгм.
Далі йдуть інші інші препарати, піднімається рівень ось цієї розслабляючої речовини. Скажіть, будь ласка, що ви порадите?
Мгм. Мгм.
Чи варто використовувати заспокійливі, чи ні? Якщо я все ж таки хочу, з ким я маю радитись, який саме лікар має мені їх виписувати?
Мгм.
Чи це має бути психолог, психіатр? Що ви скажете з цього приводу?
Мгм. Я не лікар, тому я не можу рекомендувати конкретних ліків і заспокійливих, а, але як психолог я погоджуюся з думкою психіатрів у тому, що добре наш мозок навчати саме справлятися із тривожністю, тому що коли ми п'ємо заспокійливе, ми, знаєте, як, м, мозок посилає сигнал тривоги, так, а ми його наче закріплюємо і даємо йому зрозуміти, що так, справді нам є чого боятися, і цей стан нормальний. А, звісно, що коли вже, е, це сильно нам заважає і, е, не дозволяє якісно проживати свій день, так, то добре звертатися с- до лікаря-психіатра, який, е, проведе діагностику, е, поставить, е, свій діагноз, і якщо є якісь тривожно-депресивні симптоми, то, можливо, порадить, е, антидепресанти чи, е, е, протитривожні засоби, так. Але все-таки є способи справлятися без них, так.
Тобто ваша все ж таки перша рекомендація, яка прозвучала, це не бігти одразу в аптеку, а привчити свій мозок, як би сказати, подолати оцей вал, пройти його.
Мгм.
І таким чином ми його качаємо як м'язи.
Мгм.
Тобто є тренувальна зала, де ми качаємо фізичне тіло, а є моменти, де ми своєму мозку кажемо, у тебе є здібності це пройти, давай пропрацюємо. І тут може підійти там якесь в'язання, вишивання, тобто додатково можемо додати якийсь елемент, з яких ви говорили раніше.
Мгм.
Якийсь ритуал, ви сказали, так, це справді був мій ритуал.
Мгм.
В основному це з дітками, у мене дітки дуже активні. І в якийсь момент я просто вигорала дуже швидко, бо ти прибираєш отак от циклічно по колу постійно, там посуд, там ще щось приготувати, там дитина втекла на майданчику, ще щось сталося, і ти бігаєш, ото тут сумки з пакунками з магазину. І оця кава, вона стала для мене таким справді ритуалом заспокоєння. От я знайшла собі спеціальний тригер, це мені раз чи два допомогло, і далі я спеціально почала купувати каву. Я знаю, що це може бути будь-який напій, не всі п'ють каву, комусь чай, комусь вода, хтось взагалі просто йде бігати. До речі, біг теж класний момент, це і прокачає ваше тіло. Тобто ми маємо сфокусуватися, мабуть, на збудуванні свого тіла, на тому, щоб ми свою увагу на чомусь фокусували. А ліки – це вже як крайня міра, якщо прям нічого в житті тобі не допомогло, ніяке кіно не відволікло, спілкування з людьми не допомогло. Тільки в такій крайній мірі ми вже звертаємося до спеціаліста і разом підбираємо ліки. Тобто самі в аптеку не йдемо, не закуповуємо з чим всім підряд.
Мгм. Так, погоджуюся. Якщо є якісь хвилювання, що може бути зі здоров'ям щось не так, краще спитатись у лікаря і проконсультуватися. Але самостійно не варто підбирати собі заспокійливих і закидуватися таблетками лишній раз, так, навіть якщо це якісь на травах. А в той же час можна собі навчатись допомагати різними техніками, які, е, підтримують. Можна, наприклад, е, прогулюватися. Це дуже гарний спосіб знизити кортизол і додати собі ендорфінів. Добре займатися спортом, це теж джерело ендорфінів, так? Але крім того, якщо надто сильна тривожність і потрібно її знижувати, незалежно від того, чи були ви вже у лікаря, чи не були, можна використовувати також різні техніки. Ось я дуже люблю техніки дихання, тому що вони, а, про те, е, скажімо так, коли у нас з'являється тривожність, ми навіть не звертаємо увагу, наскільки у нас змінюється, е, дихання. А якщо ми зазвичай дихаємо глибоко, так, так наповну, як кажуть, то, а, в такі моменти воно стає у нас таким, знаєте, дуже коротким, як дихаємо, е, як собачка. Знаєте, так?
Я тільки хотіла сказати, тобто короткий вдих, видих, вдих, видих. І ми не помічаємо, як цей ритм збільшується, так, прискорюється.
Так. Мгм. Мгм. Так, і здавалося б, що тут такого, але саме через це наш мозок, а, недоотримує той кисень, який мав би отримувати. І саме це для нього і є сигналом тривоги, що щось не так. І в результаті він його посилає нашому тілу. І тоді уже у нас, е, з'являються соматичні і, е, такі психологічні, психічні симптоми, так? А, в нас паралізуються системи, наприклад, спазмує, мо-, може спазмувати горлянка чи наше Ш К Т, так? Е, у когось там з'являється пітливість, головокружіння теж може бути симптомом. І
Звичайне дихання впливає повністю на всі системи організму. Тобто, ну, це моє питання, я хочу уточнити, чи правильно я зрозуміла, бо іноді нам здається, якщо щось не так, значить там серйозні якісь хвороби і треба серйозне лікування.
Мгм.
А іноді все настільки просто – почати дихати, гуляти, пити воду. До речі, якщо ми вже почали в таке лікування вдаватися, то вода – це неймовірні ліки.
Мгм.
Якщо ми випиваємо певну кількість води, враховуючи нашу вагу і зріст, то це вже дуже класна допомога нашому організму.
Мгм. Так. І відповідно, е, це принцип і навпаки, так? Тобто, коли у нас з'являється тривожність, так само ми можемо себе заспокоїти, тобто врівноважити своє дихання. Я особисто люблю використовувати техніку квадрат, тому що, а, це таке циклічне дихання, яке дозволяє повільно вдихнути, повільно ми затримуємо дихання. Це все.
А давайте ми разом зараз це зробимо. Ось буде такий майстер-клас для тих, хто дивиться нас на YouTube-платформі чи в соцмережах, ви зможете подивитися на відео, доєднатися з нами, попрактикуватися.
Мгм.
Ті, хто слухає нас на еф ем-хвилі, давайте ми зараз будемо слухати, що нам каже Наталя, і спробуємо за її методою зробити зараз оцей один-два квадрати, щоб ми відчули різницю особисто.
Мгм. Так, це дуже гарна думка, і для того, щоб це реалізувати, я рекомендую сісти, а, комфортно, зручно. Дуже важливо, щоб наше тіло було спокійним. І, е, якщо це крісло, е, ми можемо спертися спинкою, е, так. Е, якщо ножки дістають до підлоги, бажано їх поставити рівно. Е, якщо в нас є можливість лягти, то це, е, теж дуже хороший варіант, можна просто прилягти десь на дивані, розслабитися, відслідкувати, щоб ми не були напруженими, і тоді почати дихати саме нашою діафрагмою. Діафрагмою – це живіт. Так? Ми можемо поставити собі навіть ручку на живіт і слідкувати за тим, що він повинен, е, надуватися і потім здуватись, коли ми видихаємо. Е, чому живіт? Тому що саме це так ми і контролюємо, що це була діафрагма, а не легені, тому що часто ми робимо помилку, дихаємо легенями і не отримуємо результат. Важливо, щоб це було саме, саме було діафрагмальне дихання. Ось, тому починаємо. Поклали ручку на живіт, і зараз ми будемо рахувати циклічно до чотирьох. Тобто чотири секунди вдихаємо, чотири затримуємо, чотири видихаємо і знову затримуємо. Починаємо, вдихаємо. Один, два, три, чотири. Затримали. Два, три, чотири. Видихаємо. Два, три, чотири. Затримали. Два, три, чотири.
Це справжнє тренування для тих, хто бажає бути аквалангістом. Ти маєш навчитися контролювати своє дихання.
Мгм.
Ви сказали, почнемо, і я там <gasps> нахапала повітря, а потім бачу, ви рахуєте повільно, і я перестаралась. Тобто, бачите, наскільки цей ритм життя змушує нас бігти у всьому.
Мгм.
І перша моя реакція – це знову піддатися рефлексам швидкості.
Мгм.
Отієї швидкості, в якій, в якій ми живемо. Я дуже сподіваюся, що ця коротенька вправа, вона стане для вас такою опорою і помічником у ваших щоденних а, двіжняках. Я інакше навіть не скажу. Особливо, хто живе в великому місті, я розумію, що це навантаження дуже великого ритму міста, так? Це якийсь Дніпро, особливо Харків, Київ, такі потужні титани. І те саме навіть Запоріжжя, мабуть, там теж останнім часом було куди бігти. І я розумію, що дуже, дуже класна вправа. Я дуже вам дякую за ваші поради сьогодні. Ем, просто хочеться вас попросити на завершення сказати від себе кілька слів для наших слухачів ось щодо тривожності. От знаєте, що ви на прощання можете сказати тим, хто це переживає зараз? Якесь, знаєте, останнє побажання, остання порада або, можливо, слово підбадьорення для людини, яка зараз слухає і перебуває в цьому стані.
Мгм. А, знаєте, я в цьому місці, мабуть, хочу сказати, як людина, яка теж у цьому була два з половиною роки, оскільки мій чоловік пішов воювати двадцять п'ятого лютого, це важко саме для сімей військових. І зовсім різну тривогу переживаємо ми, як сім'ї, і, можливо, десь цивільна людина, тому що у нас є причина, яка не зникає, так? І все, що ми можемо, ми можемо себе підтримувати, але, е, ми не можемо змінити той факт, що у нас ця причина завжди. Так? І що я можу сказати, що колись сказав один мудрець таку фразу, яка мені допомагає. Все так не буде. І її написав на, а, знаєте, над дверима, над входом, е, е, зверху. От, от уявіть собі, що ви собі в кімнаті, там над дверима вітальні, <laughs> чи, е, в тому місці, де ви постійно знаходитеся, написали фразу, що все так не буде. Це важкий час, але навіть він закінчується, так? І, е, всі війни колись проходять. Важливо те, чи ми дійдемо до кінця і в якому стані ми вийдемо. Важливо зробити все, щоб ми не зруйнували себе зараз і могли прожити далі своє щасливе життя. Тому я бажаю турботи всім дружинам, мамам, сім'ям військових. Я бажаю, а, щоб ця війна не з'їла зсередини, а навпаки загартувала нас і додала сили і натхнення ще краще жити пізніше, ще якісніше прожити життя, ще більш щасливими стати потім. Бережіть те, що ви цінуєте, бережіть те, що ви любите, тому що ми того варті.
Влучно сказано, просто нічого додати і нічого відняти. Дуже дякуємо всім, хто був з нами сьогодні, нашим слухачам, і зустрінемося далі. До побачення.